Кіно "Загубився Боб". Сьогодні? Ми сьогодні мали йти в кіно. У мене змінилися плани. Мене визивають на роботу. Ну добре. Але щоб був у п'ятій годині дома. Постараюся. Якщо я не прийду, мене з'їли мамонти. Які мамонти? У нас уже мамонтів нема. Вони вимерли. Ну, значить, мене з'їли вовки. Все, я пішов. Йдемо на роботу. Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-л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 я. Так, зараз все помию і піду додому. Так, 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 все, домию, можна йти додому. Ля-ля-ля-ля-ля. Стоп. То вроді сюди наліво, так ідемо. Потім нам сюди. Що це я струс? Я не боюся, я хоч на все дерево залізу. Де мій дім? Ха-ха. Я устав. Я буду тут лежати. Ладно, треба йти вже додому. Бігаю. Мені здається, я загубився. Я одинокий. У меня депрессия. Як я должен вернуться домой? Що мені тепер робити? Посижу хоч на пеньку. Собаки лають. Що я побачив? Я буду там жити. О, за мною собака біжить. А! Залізаю на дерево. О! Немножко упал. Собака! Ура! Я вже тут, нарешті. Ура! Тепер мені собаки не достануть. Що мені болять? А, пташка! Вау, карусельки! Щось його вже довго нема. Тебе піду повірю. Спочатку подивлюся у віконечко. Не видно щось. Іду подивлюся, сама вже піду пошукаю його. Йдемо дивитися, де він уже там ходить. Він міг піти у сад, це точно. Ідем, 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 ідем. Але стоп, він мені казав, якщо він не прийде, то його з'їли вовки. Ні, я не вірю. Піду пошукаю. Може, він десь наверху? Ти що туди заліз бігом додому? Не кричи, не кричи, злажу, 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 злажу. Я тобі що сказав, о п'ятій годині бути вдома. А тепер не п'ята. Тепер восьма. Ой. Я тебе зараз уб'ю. Автор Борчук Тетяна.